Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Я все забуваю вам показати одну орхідейку, яка в мене вже давно. Це орхідейка Лімпопо. Але це Лімпопо не та, що зараз нова. Нові зараз з сплешами йдуть. Це моя старенька Лімпопо. Вона зараз оці два, дві квіточки вже трошки вигоріли, дорощує два бутончика. Тут у неї були ще квіточки, але вона вже їх відсушила. І що я хочу вам сказати? Вона дуже довго тримає квіти. Ну, дуже довго. В неї такі тугенькі пелюсточки. Цей цвітоносик вона виростила ще влітку. Тут був один бутончик, ось ось стара, старий вузелочок такий. Тримала вона його десь до, десь до листопада місяця. Потім почала дорощувати цвітоносик. Виростила, тут уже одна квіточка відпала, виростила три квіточки. І оце тримає ще досі ці квіти, але почала дорощувати два бутончика. Це із старих, старих лімпопошечок, дуже старий сорт. Вона у мене слоник ще той. Посаджена у мене вона в закриту систему. Гарне в неї там коріння. І два роки назад її дуже поїв кліщ, але я врятувала. Ну, такі негарні вийшли листочки, але вже нові ростуть чистенькі, гарненькі. Ну, через те, що в неї був кліщ, вона зараз не дуже пишно цвіте, але постійно дорощує. Цей сорт, звісно, вже тепер не зустрічається. Зараз нові сорти, більш компактні і по листячку компактні. І зараз зі сплешами. Це в мене ще вже роки три вже цей сорт, якщо не більше. Я вже й не пам'ятаю. Бірочки немає. Ну, так, хотіла вам, все хотіла вам показати його, та все забувала. Він висить у мене в кашпо, тому що е, на вікні йому міста маловато. І ще й і розеточка так лягла набік.
От така є лімпопошечка. Розкривається квіточка більш жовтіша, але потім трошки вигорає. Все хочу вам його показати і все забуваю за нього. Бо він висить на вікні так високо на підвісі. Ну, є і в мене і от такий. Дякую за увагу. На все добре.